Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші радіослухачі, ми продовжуємо вивчати книгу Естер. Минулого разу ми розпочали сьому главу цієї книги, в якій мовиться про те, що Естер, набравшись мужності, сказала цареві про ту велику небезпеку, яка загрожує їй та її народу. І ця небезпека. Йде від прем'єр-міністра царя від гамана, цар так вражений несподіваним ходом подій, що встає з-за столу і йде в садок. Врешті-решт, те, що сталося, стосується і його власної безпеки. Тож він вирішує обдумати це питання. Читаємо сьомий вірш із сьомої глави книги Естер. А цар у своїй лютості. Встав від гостини і вийшов до палацового саду. А гаман став просити царицю Естер за життя своє, бо побачив, що загрожує йому лихо від царя. Царю необхідно було обдумати те, що сталося. Він просто не міг повірити у те, що гаман здатний на такий вчинок. Але цариця зверталася до нього і просила зберегти їй життя за гамана. Він вірив своїй цариці. Цареві потрібен був час, щоб трохи охолонути і спокійно подумати про Естер і про Гамана, його довіреного радника і прем'єр-міністра. Поки цар ходив по садку, гаман скочив зі свого місця, щоб молити царицю Естер про помилування. Цей чоловік, що з такою легкістю посилав інших на смерть, сам тепер поводиться як раб. Він повзає біля ніг цариці. Він розуміє, що цар йому цього не пробачить, і що його чекають великі неприємності. Він знає, що його єдина надія цариця. Він шаленіє зі страху і падає на коліна, молячи про те, щоб його залишили живим. І цар вернувся з палацового саду додому пиття вина, а гаман припав до ліжка. На якому була Естер, і цар сказав Чи хочеш також збезчестити царицю в мене в домі? Як тільки це слово вийшло цареві з уст, то закрили гаманове обличчя. Молячи, щоб його залишили живим, гаман бачив, що його прохання марні. Він знав, що буде покараний за зло, яке він чинив, тож охоплений відчаєм, він припав до ліжка цариці. Як ви пригадуєте, у ті дні під час обіду було заведено лежати на ліжках. В цей час повернувся цар і, побачивши гамана та царицю, сказав То ти ще й хочеш збезчестити мою царицю? Гаман, будучи боягузом, зі страху учепився за ліжко. Він несамовитів від жаху. Зверніть увагу на те, що цареві Ахашверошу. Зовсім не треба було видавати наказів. Він просто повернувся з садка, побачив, що відбувається, сказав кілька слів, і всі, хто стояв поруч, знали, що треба робити. Цікаво те, що слуги і не поверхнулися доти, доки цар їм не звелів, вони просто стояли поруч і спостерігали. Як бачимо, цариця не кликала на допомогу. Вона так була налякана і сповнена страху, що не кликала нікого на допомогу. Але коли цар заговорив, охоронці, що були неподалік, підійшли і схопили гамана. Вони не тільки приставили до нього охоронців з палацу, а й наклали на нього домашній арешт. Читаємо дев'ятий та десятий вірші, і сказав Харвона. Один з євнухів перед царевим обличчям, та ось шибениця, яку зробив гаман для Мордихая, що говорив добре на царя, яка стоїть у гамановому домі, висока на п'ятдесят ліктів, і сказав цар повісьте його на ніч, і повісили гамана на шибениці, яку він приготовив був для мордихая, а лютість царева втихла. Цар не тратив часу. Він не тільки мав право арештувати будь-кого, він був також і верховним суддею. Гаман помер у ту ж ніч, повішений на шибениці, яку він приготував для мордихая. Це ще один доказ великої істини, яка проходить через усе слово Боже. Павло говорив віруючим у посланні до Галатів 6:7 Не обманюйтеся. Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне. Правда, цікаво. Гамана повісили на тій самій шибениці, яку він сам зробив, щоб стратити невинну людину. Яків також пережив це він обманув свого батька о, він був хитрим хлопцем. Він зодягнув одяг Ісава. Старий Ісаак. Понюхав той одяг і сказав, пахне так, як від мого сина Ісава. Яків задягнувся у шкури козла, щоб сліпий Ісаак, доторкнувшися, сказав схоже на Ісава. Яков думав, що він дуже хитрий, він людина Божа, але Бог йому цього не пробачив. Одного дня, коли Яків був вже старим, батьком дванадцяти синів. Вони принесли йому кольоровий одяг, вмочений у кров козла, і сказали: Чи це не одяг твого сина? І старий Яків зарядав. Його також обманули стосовно його улюбленого сина. Павло добре знав цей закон з свого власного досвіду. Він та людина, що віддала наказ забити камінням Степана, одяг мученика склали до його ніг. Він був винним у цьому злочині, але Бог покарав його за це. Ви можете сказати, але ж він не вернувся. Він прийшов до Христа, і його гріхи простилися йому так, гріхи простилися, але все ж людина мусить пожати те, що вона посіяла. Насіння, посіяне Павлом, зійшло пізніше. Під час своєї першої місіонерської подорожі Павло. Проповідуючи серед галатів, прийшов до лістри, де його закидали камінням, і полишили лежати, вважаючи мертвим. Павло на собі відчув цю істину що посіє людина, те вона й пожне Бог осміяний бути не може. Цей чоловік гаман також переконався в цьому це навчання далося йому важко. Перед нами людина, що прийшла на бенкет. А з бенкету потрапила прямісінько на шибеницю. Псалом 36, 35, 36 вірш говорить Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле, зелене те дерево. Та він проминув, і ось немає його, і шукав я його і не знайшов. Послухайте, що каже автор псалмів, це цікаво. І зла людина також має свій день. Ви можете бути негідником, якщо хочете. Ви можете повставати проти Божого задуму і мети щодо вас, але Бога ви не переможете зі сцени зійдете саме ви, а не він. Ось що трапилося з гаманом. Ми з вами стоїмо винними грішниками перед Богом. Ми заслуговуємо тієї шкари, що й гаман. Ви можете заперечити. Але ж я ніколи не чинив таких злочинів. Хто сказав, що саме таких? Але ви маєте ту ж людську природу, що й він природу, яка повстає проти Бога, яка суперечить Богу, і, перебуваючи в такому стані, ви мертві у своїх гріхах та переступах. Проте Христос помер за вас, зайнявши ваше місце на хресті. Дуже мій, якщо ви довіритеся йому. Він стане вашим Спасителем. Тепер ми переходимо до восьмої глави Книги Естер. Хоч гамана вбито, проте загроза смерті все ще нависає над кожним іудеєм, закон про вбивство всіх іудеїв все ще діє, це закон мідян та персів, і змінити його не можна. Це створює справжню проблему як її вирішити? Ця глава. Відповість на це питання. Отож читаємо перший та другий вірш із восьмої глави. Того дня цар Ахашверош віддав цариці Естері дім Гамана, ненависника юдеїв, а Мордихай став перед цареве обличчя, бо Естер виявила, хто він для неї, і зняв цар свого персня, що забрав від Гамана, та й дав його Мордихаєві. А Естер Настановила Мордехая над гамановим домом. Естер уперше визнає, що Мордехай – її прийомний батько, чоловік, чия незгода схилитися перед гаманом, викликала жахливий царський наказ. З цього абзацу ми дізнаємося про те, що цар міг вживати свого персня досить вільно. То був символ великої влади його можна було притиснути до воску як печать. І видати закон, який знищує цілий народ. Цей перстень належав Гаманові, поки він був прем'єр-міністром. Тепер він переходить до Мордихая. Мені здається, що перстень потрапив у надійні руки. Але все ж таки цар розпоряджається ним досить нерозважно. Читаємо третій вірш, і Естер далі говорила перед обличчям царя. І впала вона перед ногами його і плакала та благала його відвернути лихо агаг'янина Гамана та задуми його, які задумав був на юдеїв. Естер благала царя допомогти їй, але закон ніяк не можна було змінити його не можна було виправити ні у якій формі і ні за яких обставин. Навіть сам цар не міг змінити цей закон. І знову цар виявляє своє милосердя і простягає свій скіпетр. Читаємо далі і простягнув цар до Естери золоте берло, а Естер устала і стала перед царевим обличчям, та й сказала: Якщо це цареві вгодне, і якщо знайшла я ласку перед обличчям його, і вгодна ця річ перед царевим обличчям та вгодна в очах його, нехай буде написано. Щоб були повернені ті листи задумів Агаг'янина Гамана, гамедатового сина, що написав був повигублювати юдеїв, які є в царевих округах, бо як я могла б дивитися на лихо, що спіткає народ мій, і як я могла б дивитися на загибель роду свого? Естер прямо каже цареві, що страта гамана не має ніякого значення, поки нічого не зроблено. Щоб врятувати її народ. Потрібно щось зробити, щоб врятувати їх. Читаємо сьомий вірш. І сказав цар Ахашверош до цариці Естери та до Юдянина Мордихая, осядав Естері дім Гамана, а його повісили на шибениці за те, що простягнув був руку свою на юдеїв. Це правда, що цар подарував Естер та Мордихаю дім Гамана. Але це ще не означало помилування євреям. Для євреїв стан речей залишався таким, як і до страти Гамана. Читаємо восьмий вірш. А ви пишіть до юдеїв, як добре в ваших очах в імені царя, і припечатайте царським перснем, бо листа, що був написаний від імені царя, та був припечатаний царським перснем, не можна відмінити. Тепер Мордехай... Починає діяти швидко, читаємо дев'ятий вірш І були покликані царські писарі того часу, місяця третього, він місяць Сіван, двадцять і третього дня в ньому. І було написано все, як наказав був Мардихай, до юдеїв, і до сатрапів, і намісників, і зверхників округ, що відгоду й аж до кушу сто двадцять і сім округ, і до кожної округи письмом її. І до кожного народу мовою його та до юдеїв їхнім письмом та їхньою мовою. Знову книжники зайнялися зняттям копій з нового наказу та перекладом його на всі мови царства. Читаємо далі і понаписував він листи в імені царя Агашвероша, і поприпечатував персним царським, і послав через гінців на конях. Які їздять на державних конях, конях баских, що цар дав право юдеям, які живуть у кожному місті, зібратися і стати за своє життя, вигубити, забити та погубити всяке військо народу та округи, що ненавидить їх, дітей та жінок, а здобич паних розграбувати одного дня по всіх округах царя Ахашвероша, тринадцятого дня, дванадцятого місяця. Він місяць Адар. Перший закон анітрохи не змінився це неможливо, але виданий інший закон і розісланий по всьому царстві, як і перший. Він підписаний царем, вся могутність царя, про яку засвідчує його армія, його слуги, тепер на боці юдеїв. Це міняє всю ситуацію, як ми побачимо, коли євреї дізналися про цей наказ. Їхні серця виповнилися радістю. Читаючи це історичне свідчення, ми бачимо перед собою цю картину мабуть, цариця Естер прийшла до царя просити за свій народ пізно ввечері тепер виданий новий закон, скріплений царською печаткою. В тому царстві жило багато народів, які говорили різними мовами. Всі книжники були зайняті тим. Що переписували цей наказ мовами 127 округ царства, і, можливо, треба було зробити кілька сотень копій кожною мовою. В царстві використовувалися усі засоби комунікації, відомі на той час, в усі боки роз'їжджалися посланці на конях, на мулах, на верблюдах, дромадерах через аравійську пустелю, вздовж Тігру та єфрату. До Індії і навіть до Африки. Вони рухалися у всіх напрямках, розповсюджуючи царський наказ якомога швидше, заходячи у кожне село чи невелике поселення. Новий закон дає євреям надію на рятунок. Якщо вони вчасно отримають цю звістку, вірте мені, так воно й буде вони врятуються. Можливо, це один з найпрекрасніших символів нашого з вами спасіння. Цей приклад сьогодні не так часто використовується, але він від Бога. Усе, що трапилося з ними, як приклади, а написане нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. 1 Коринтян 10.11 Бог видає наказ він звучить так Душа, що грішить. Вона помре Єзекіїль 18.4. Це стосується не лише деяких людей, що скочуються в прірву чи злочинців. Це стосується всіх, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави римлянам 3:23 І стали всі ми як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж, і в'янемо всі, мимов листя. А наша провина, як вітер, несе нас. Ісаї 64:6. Бог не може сьогодні врятувати нас за нашої досконалості, тому що ми не можемо бути досконалими. Бог не може врятувати нас і в нашій недосконалості, тому що Він не може знизити свій стандарт. Ми належимо до загиблої раси, це прокляття людства. Це проблема всіх людей на землі. Ми любимо говорити про те, що проблема в чомусь іншому, в чийомусь серці, але вона в нашому власному серці. З нашого серця виходять усі злі помисли світ забруднений, не тільки річки та повітря забруднене людське серце, Бог мусить судити нас, люди грішники і тому потребують Спасителя. Багато хто сьогодні не любить слухати про це, багато церков сьогодні стали ліберальними, а лібералізм заснований на слабкості. Люди, що стоять за кафедрою, не мають мужності, щоб встати і сказати людям, що вони грішники і потребують Спасителя. Звичайно, це не популярні слова. Всі ми воліли б, щоб нам лестили, але це божий наказ. Це Його закон, і він незмінний. Ігнорувати його значить, прирікати себе на вічну смерть. Але дяка Богові є ще один закон, що даний нам з висот Його престола. Він звучить так: Примиріться з Богом, наш Бог милостивий до нас. Вам не треба робити нічого, щоб примиритися з Богом. Він все зробив для нас. Христос помер за вас. І за мене, що ми можемо додати до того, що вже зробив Він. Єдине, що ми можемо зробити, це вірою прийняти Христа як свого Спасителя і вічного Бога. Нехай Господь допоможе нам всьому, нехай Він благословить кожного, хто слухає наші радіопередачі, і хто шукає Бога, і хто любить його всім своїм серцем. До нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі!